Привіт! Мене звати Тома і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про один з моїх улюблених жанрів у літературі – це DARK ACADEMIA. Для мене це не просто книжковий напрямок, це цілий світ з унікальною атмосферою. Уявіть собі, старовинні університети, загадкові викладачі, складні людські стосунки та історії, що поєднують в собі красу знань і темну сторону душі. У цьому відео я розповім, чому DARK ACADEMIA така особлива для мене та інших читачів, а також порекомендую вам список книг, з яких варто почати або продовжити знайомство з цим жанром. Якщо вам цікаво, то залишайтесь до кінця відео. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Перш ніж ми перейдемо до книг, давайте спочатку розберемося, що ж таке DARK ACADEMIA. Сам жанр зародився в 90-х роках, коли у світ вийшла таємна історія Донни Тартт. Вона стала фундаментом для цього напрямку. У книзі були всі ключові елементи, які описують цей напрямок. Ізольований академічний простір, група студентів, одержимість знаннями, антична культура, ідеалізація фактично античної культури, а також неминуча трагедія. Вони також досліджують темні сторони людської природи, наприклад, такі як одержимість, заздрість, моральні дилеми та руйнівну силу знань. Серед найпоширеніших тем, які піднімає DARK ACADEMIA, є такі: інтелектуальна елітарність та класова нерівність, роль знання у формуванні особистості, внутрішній конфлікт між пристрастю до знань і їхньою потенційною небезпекою, а також проблема дружби, зради і моральності. Також дуже важлива тема, яка піднімається в цих книгах, це те, як соціум впливає на окрему особистість. Що ж робить цей жанр настільки унікальним для мене та інших читачів? Давайте розбиратися. Ну, по-перше, це, звичайно ж, атмосфера. Я обожнюю книги, які створюють відчуття, ніби ти сам буквально перебуваєш в старовинному університеті або бібліотеці. Лише уявіть собі, готичні вежі, скрипучі підлоги, тепле світло від лампи, яке падає на старий підручник, також дощ за вікном. Ну, для мене це 100% попадання в моє сердечко. Інтелектуальна глибина. Герої часто обговорюють філософію, літературу або ж мистецтво, Навіть якщо ми до кінця не розуміємо ці теми, вони все одно залишаються для нас дуже захопливими. Це жанр, який стимулює не лише емоції під час читання, але й думки. Моральна двозначність. В Дарк Академії немає чорно-білих героїв, тобто позитивних або негативних. Вони скоріше сірі. Їхні рішення складні, надзвичайно часто вони неправильні, але вони завжди чимось мотивовані. Це викликає дуже багато емоцій читачів і роздумів над їхніми діями. Також важливо додати, що цей жанр характеризує таке поняття, як ненадійний оповідач. Це літературний прийом, коли історія розповідається персонажем, чия точка зору або інтерпретація історії є сумнівною, викликає підозри в читача, або їй взагалі не можна довіряти. Такий оповідач, скоріше за все, спотворює інформацію через свідомий обман, свої упередження, незнання або просто психологічні проблеми. Це додає надзвичайної напруги та інтриги, адже читач має ретельно аналізувати текст, щоб зрозуміти, що насправді відбувається. Чому це важливо? Ненадійний оповідач змушує читача ставити під сумнів все, що він читає, і сприяє створенню сюжету, який тримає в напрузі. Часто розв'язка відкриває правду, що повністю змінює сприйняття подій в минулому. Це надзвичайно цікава тема, і часто буває так, коли я читаю такі книги, то я можу ще потім днями і ночами думати про те, чи справді герой розповідав правду, якою вона була зі сторони інших персонажів, і як же ж насправді закінчилась ця історія. І давайте вже перейдемо до книг, які варто прочитати. Першою стає «Таємна історія Донни Тарт». Як я вже казала на початку відео, це класика жанру, абсолютний must-read, але також я хочу зазначити, що при створенні цієї книги авторка надихалася історією «Портрет Доріана Грея». Тому Доріан Грей – це фактично є прапрабатько жанру Dark Academia. Отже, у центрі сюжету група студентів, які навчаються на факультеті античної літератури. Їхні стосунки наповнені інтелектуальною пристрастю, але також заздрістю і суперництвом, які призводять до надзвичайної трагедії. Книга досліджує ідею про те, що знання – це сила, але ця сила має свою ціну.
І що хочу зазначити, що такого ненадійного оповідача, як Річард, ви не знайдете ніде, тому надзвичайно раджу цю книгу. Ви можете знайти надзвичайно багато як позитивних, так і негативних відгуків на цю книгу, але варто зазначити, що це класика жанру, і якщо ви хочете познайомитися з тим, з чого взагалі почалося все це, то варто дати шанс Донні Тартт. Наступну книгу, яку я хочу порадити, це «Вавилон» Ребекки Кван. Ця книга переносить жанр в контекст колоніалізму та лінгвістики. Тут розповідається про студента, який вступає до престижного університету, де переклад – це інструмент як для розуміння, так і пригнічення. Книга торкається глобальних тем і нагадує, що знання можуть бути як засобом свободи, так і зброєю. Ця книга надзвичайна, і вона змусила мене глибоко задуматися про ремесло перекладу та взагалі про всю лінгвістику та мову в нашому світі, наскільки сильну роль вона відіграє. Рухаємося далі, і моєю наступною рекомендацією стає «Ніби ми злодії» від М.Л. Ріо. Якщо вам подобається театр, а особливо Шекспір, ця книга стане ідеальним вибором для вас. Група студентів театрального факультету настільки захоплена мистецтвом, що їхнє життя поступово перетворюється на драму. Це історія про зраду, ревнощі, про те, як амбіції можуть зруйнувати людину, і про те, як вузьке коло спілкування може надзвичайно вплинути на особистість. І остання рекомендація з цього списку – це «Діви» Алекса Майклідіса. Це містична історія з елементами трилера. Головна героїня намагається розкрити таємничі вбивства, які відбуваються в Кембриджі. Автор майстерно переплітає атмосферу Дарк Академії з грецькою міфологією, створюючи надзвичайно інтригуючий сюжет та неймовірну кінцівку. Тут у нас таємне товариство, адептки якого поклоняються своєму викладачу як справжньому богу. Ну, звучить інтригуюче, правда ж? Також хочу додати, що Dark Academia може бути різною, від класичної, такої як таємна історія, і вже більш до сучасної, з додаванням фантастики або фентезі, наприклад, як «Шістка Атласу» Олівії Блейк або «Дослідження утоплення». Тому я раджу експериментувати з жанром і шукати книги, які підходитимуть саме вам.
Отже, якщо підсумувати, то Dark Academia – це жанр, який змушує думати, захоплюватися та відчувати. Він ідеально підійде для тих, хто шукає не лише захопливий сюжет, а й атмосферу та інтелектуальну глибину.
Якщо ви вже знайомі з цим жанром, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які книги вам найбільше сподобалися. А якщо ще ні, то сподіваюсь, моє відео надихне вас дати Dark Academia шанс. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися, залишити лайк та поставити дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. До зустрічі!